Сьогодні граємо wot українською на бачаті і давайте зробимо цю гру разом. Ну що ж, по сетапчику все дуже складно, тому що немає легких танків і буде надважко розвалювати кабіни без легких танків. Перший засвіт, бляха-муха. Увалив дерево, бляха, ти муха, концерт тут стоїть. Давай, давай, концерт. Не знаю, навіщо ті концерти, на них дуже важко грати. О, який ти молодець! Ви бачили, який він молодець? Так, я надіюсь, що тут блайндів не буде. Я ж дерево завалив. Опа, бачу. Так, блін, а не видно. Ух ти, йо-майо, оглушення вітер. А тепер влучили мен... Йо-майо, ха-ха! Оце пограв на концерті, оце пограв. Давай, давай, давай. Ти там стай, стій покраще там. Диви, кого, кого ми тут побачимо? Може, кого побачу, ні? Диви, диви, дуже обережно, дуже, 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 дуже. Опа, там що, дерево впало чи що? Так, опа, камінчик наш улюблений. Наш улюблений камінчик, може... Ага, може тут хтось заховається. Йолки ти палки, це ж бісить. Це аж бісить. Бачу, бачу, типа. Це ж бісить. Чому? Тому що ти не можеш тут нічого зробити. О, диви. Тримай на горіхи. Є контакт. Ще одна. Ой-ой-ой, super good. Тримай, тримай. Ще. А ну-ка. Зайде ще одна чи ні? Ні, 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 не зайшло, на жаль. Ото бабаха хоча могла ляпнуть. Ну, розрядилась, бідолага. Йолки ти палки, де всі? Тут всі були тільки що. Ви що, пацани, ви що? Ой-ой-ой, ви бачили, як йому накидали? Ти що, приїхав, чувак? Ти що тут робиш? Ти що тут? Все, ти, ти більше звідси не вийдеш, хоча нуль три. Я думаю, де вони ділись? А вони вже всі в ангарі, йолки-палки, концерт в ангарі, Ті ві пі в ангарі, бабаха в ангарі. Ви що, пацани? Давай, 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 може арта ще затули. Йолки ти палки, зліва вже. Так, я просто мені якось його висвічувати потрібно. Бачу зліва, бачите, тип їде. От що, що робить? Що робить? Не знаю, зайшло чи ні. Пробуємо. Ні. Ще разок. Ні, на жаль, на жаль. Бляха, ти муха, потрібно щось з цим робити, тому що я вже не можу звідси виїхати. Ні-ні-ні-ні-ні, все, братик, все, можеш стояти там до побєдного. Хріначте йому, пацани, давайте. О, ото я розумію, виїхав, дослився. один чотири рахунок, як це грать? Йолки ти палки, пацани, може, може якось потрібно було краще може зіграти, ні? Диви, бачу, бачу, типа. Що там, бачатик, що, що, що такое? Що такое, бачатик, що ти там робиш? Я не поняв, гля. Тримай, тримай на горіхи. Ще одну плюшечку не пробив.
Ой-ой-ой, а що такое? Підстрижися, дядьку, гля, гля ти шо. Ото я розумію, типуля просто супер клас. Супер мощний тип. Так, ще одного. Йо-майо, Маус, тримай. Тримай, тримай, йо-майо, пробив. Нічого собі. Маусяндрік, що ти там, що ти там, друже бобер? Маус. Може ти будеш грати? А, він вже не буде грати. А хто його, я не поняв. Бляха ти муха, скинулись, типу, скинулись. Наколядували всій команди. Ой-ой-ой, Фошак, що такое? Фош, ти їдеш. Ти кудись їдеш, да, ти побачив, що тут уже все, нікого нема. Ну молодець, ото, ото я понімаю, ото я розумію, бляха ти муха. Просто команда рішила злиться нахрен, бляха муха. Думають, а, нуль чотири, ми зараз розвалим кабіни. Кому ви розвалите кабіни? Ви мені підкажіть, будь ласочка. Кому? Блін, чотири шість. Ми тут все робимо чітко, пацани, все чітко, максимально чітка гра. Диви, там хтось повинен бути. Опа, дерево, дерево впало. Так, пацани, дуже уважно, дуже. Текс. Ой-ой-ой-ой-ой. Чуть не увалив вниз. І з лівої сторони стоять, і, ну, я не знаю, хто по центру, там може бути ще одна бабаха. Де вона буде, ніхто не знає точно. Такс. Давайте проїдемось. Ну, важка, важка гра, незважаючи на те, що я вже дав дві тисячі сімсот, упакував одного в ангарчик. Ой-ой-ой, п'ять шість, уже, уже розумно, уже, уже розумно. Так, проїжджати. Диви, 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 що я можу. Що я можу? Диви, диви, є сто чомусь. Чому ви на базі стоїте? Алло? Що такое? Хрен ти моржовий. Я ну проб'ю чи ні? Ні, ні, я думаю, ні. А, він задом стоїть. Диви, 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 хрен ти моржовий, на. Ні, не хочеш, все, не хочеш, так не хочеш. Пацани, чого ніхто не пуляв? Він же задом стояв до вас. Гля, бачу, зараз натовкмачу. Тримай на горіхи раз. Підстрижись, два, пацани, давай. Хреначте його, но. Велком до ангарчику, що такое? Я не поняв, гля. Гля, пацани, що, що к успіху не повезло, не фартануло, да? Фух, мінус два, пацани, мінус два. Еле, еле вже накидали. Чутка, йо-майо, диви, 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 стоять за камнями. Ви що там, никаєтесь чи що? Всю базу, бляха-муха, заставили тим камінням. Так, приїжджаємо, приїжджаємо, швиденько, швиденько, швиденечко, на.
Давай, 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 давай. Давайте зробимо це. Диви, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Тримай раз. Що такое? Що такое, друже Бобер? Що случилось? Диви. Блін, а засіли там в кущах, я не знаю, з туалетним папірчиком. На хвилин десять там мінімум. Йо-моє, диви, що, що це таке? Що це тут такое? Я не поняв, гля. На, ух ти. Підстрижися, не пішло. Підтери жопу, бляха-муха, ну при, пройде чи ні? А тут ти там в кущах стоїш. На всяк випадок, йо-майо, не пішло. Ще один кустовой тип, ну. На тобі, а, рикошетик, рикошетик, поняв, поняв. Поняв, то добрий, гарний рикошет був. Бляха ти муха, пацани, ну це нереально таке грать. Що, все? Чи ні? Ні, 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 не все. Опа, бачу ще одного. Хто бачить, хто розуміє. Опа, гля. Просто катаються хаотично. Так, так, С Т Б один. Ти не один. С Т Б один. Диви, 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 наш тікає, наш тікає. Не тікай, друже, не тікай, зараз все буде. Бляха ти муха. Надважка вийшла гра. Ну, але ж мені здається, що краще тут в кущах сидіти, тому що я всіх бачу, вони мене ні. Ой-ой-ой, і четвертий терпе, терпе, терпе. Ну, блін, ну, ну що таке, що таке так мені? Зараз потрібно вже буде проїжджати, тому що, так, тут от, оцього тільки спіймати якось потрібно. Так, Леопольд в нас є, Гриль є. Хевік теж на базі стоїть. Ну, хоча Хевік стоїть в них на базі. Так, о! Ні, ну зараз буду їхати. Це ненормально стоять уже в кущах, бляха-муха. Вже пів гри нахрен стоїш і нічого не робиш. Диви, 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 диви. Ех ти, виїжджай оттуда. Блін, а по-нашому тулять і тулять, а він і гарний. Тулять і тулять. Зараз, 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 зараз. Виїдь, друже, виїдь. Я вже, вже мені набридло тут стоять, от чесно. Такс. Так, а що там позаду? Показують, що хтось ззаді. Такс. Бачу, ні. Диви, диви, диви. Я вже не знаю їхати. Один каже ззаді, другий каже спереді. Що ще ти мені скажеш? Що? Так, під'їжджаємо, під'їжджаємо, одинадцять дев'ять у нас рахунок. Так, дуже-дуже обережно потрібно, дуже. Тримай на горіхи, хрен ти моджовий, ще раз. Підстрижися на каточок. До ангарчику, йо-майо, чотириста тридцять, що ти лупиш бачину? На крису ніхто не грає, поняв зараз.
А ну, артист. Ёлки-палки, не пішло, не зашло. Ё-моё, загнали. Все хорошо. Десь тут еще чотириста тридцятий залишився. І артист. Ну, пацани, давайте. Мені щось потрібно ж накидати. Мені ж потрібно щось накидати. Де він є? Дуже цікаво, де є той чотириста тридцятий. Зараз, зараз я натовкмачу тобі, хрен моржовий. Але спочатку потрібно знайти арту нашу. Де ти є? Такс, такс. Нема ніде, нема ніде зовсім. Ви шо? Ви шо, пацани? Куди вона полетіла? Я не поняв. Так, наші, на, наші вже на захват стали. Потрібно знайти чотириста тридцятого. Може, він поїде на мене? Ну, поїдеш чи ні? Ні, ніхто не знає. Опа, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Що такое? Раз. Два, тримай на горіхи. Підстрижись. Щоб не втикав. Хе-хе-хе. Що такое? Все? шість тисяч сімсот, пацани, і пару блайндів. Йолки ти палки, просто якийсь капець. О, Леопольд каже, що арта десь там. О, вон, бачите, бачите, звідки накинула? Зараз, зараз я їду, друже Бобер, їду. Уже все, уже все, уже закінчили, закінчили, все, де ти є? Никався, никався, де ж ти тут є, хрен ти моржовий? Чого я тебе не бачу? Чого я тебе не бачу? Ти ж тут був. О, диви, диви, з бугра, ляп! Що такое? Що случилось? Все підстригли, перемога, хлопці.